Ніч з неділі на понеділок, з двадцять третього на двадцять четверте квітня, стала досить вражаючою для окупантів. Тільки за одну ніч українські безпілотники, морські, нанесли удар по Севастопольській бухті, F P V-дрони нанесли удари по опорниках на Білгородщині. Ще один український безпілотник, на жаль, впав, але перелетів Москву і східніше Москви впав в одному з населених пунктів. І окрім того, з'явилося дуже цікаве відео, на якому зйомка Кремля ведеться прямо з українського безпілотника, і знято це було буквально на днях. І все це буквально за одну ніч і от останні буквально кілька годин. Про що це свідчить? Про те, що дійсно підготовка до українського наступу ведеться дуже великими темпами. Ми прощупуємо всі слабкі сторони російського П П О, як воно розташоване, як вони готові реагувати. І впевнений, що ми готуємо масовий наліт наших безпілотників на цілі в Росії. І тоді ми посміємося над цими гіраньками і над цим тим, що робили рашкавани за останні кілька місяців.